Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. З вами Андрій Бондар. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня і, як я обіцяв, друга частина по компанії Автопарк. Дивимося автомобілі, скільки вони коштують, тому погнали. Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року випуску, два і п'ять бензин на автоматі, передній привід, сорок три тисячі пробігу і вартість двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Infiniti F X тридцять п'ять дві тисячі десятого року випуску, на автоматі, три і п'ять бензин, триста тринадцять тисяч пробігу, повний привід, автомат за тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Lexus L S чотириста сімдесят дві тисячі четвертого року випуску, повний привід, чотири і сім газ, бензин, двісті вісімдесят одна тисяча пробігу, вартість дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Dodge Journey дві тисячі дванадцятого року випуску, два і чотири бензин, газ бензин, триста шістдесят дев'ять тисяч пробігу, передній привід, автомат, дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Одразу ще один Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року випуску, два і чотири бензин, сімдесят чотири тисячі пробігу, передній привід, автомат, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Honda C R V дві тисячі дванадцятого року випуску, два і чотири газ бензин, двісті дев'яносто чотири тисячі пробігу, повний привід, автомат, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто. Honda C R V дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять бензин, сорок шість тисяч пробігу, на автоматі, повний привід, двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто доларів. Ось такий Nissan Qashqai стоїть, але там немає ціни. дві тисячі п'ятнадцятого року Mitsubishi Eclipse, один і п'ять бензин, п'ятдесят одна тисяча пробігу, передній привід, автомат, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра бензин, шістдесят одна тисяча пробігу, передній привід, автомат і вартість п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ford Kuga дві тисячі сімнадцятого року випуску, два літра дизель, сто тридцять вісім тисяч пробігу, передній привід, механіка, вісімнадцять чотириста дев'яносто доларів вартість даного автомобіля. Ford Explorer дві тисячі вісімнадцятого року випуску, три і п'ять бензин, тридцять тисяч пробігу, повний привід, автомат і вартість тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року випуску, сто дванадцять тисяч пробігу, ціна вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Toyota Highlander дві тисячі одинадцятого року випуску, три і п'ять газ бензин, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, автомат, повний привід, сімнадцять шістсот дев'яносто доларів. Mercedes-Benz M L триста двадцять дві тисячі сьомого року випуску, три літра дизель, повний привід, автомат, триста сімдесят тисяч пробігу і вартість дванадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Volkswagen Touareg дві тисячі восьмого року випуску, три літра дизель, триста тринадцять тисяч пробігу, повний привід, автомат і вартість одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів.
Mercedes Vito дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і один дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу, задній привід, автомат, двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось так виглядає Vito. Volkswagen Amarok дві тисячі шістнадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, повний привід, автомат, двісті тридцять три тисячі пробігу і вартість двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. В принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте палець вверх, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей.